Своєю діяльністю такою тренерською, да, взагалі з неформальної освіти, я можу так само приносити користь і отримувати новий досвід, отримувати нові знайомства і бути прикладом для інших внутрішньопереміщених осіб, що якщо вже так вийшло, то треба влаштовувати своє життя на новому місці. І, ну, насправді ми дуже сильні, і нам це під силу.
Ми хочемо згуртувати населення громад і надати доступ до освітніх подій.